Слава Україні! Слава нації українській! Всім привіт! Зараз вам покажу виставку в Німеччині, а саме автомобілів преміум класу. Це Порше, Феррарі, макларен. Ось перед вами заїжджає зараз якраз білий Порше. Дивіться, гарний, який всередині світла шкіра. Carrera 4S. Так, ну що, дивіться, почну з перших автомобілів. Ось стоїть перед вами Феррарі. Взагалі автівка в чорному кольорі. По екземплярам в світі таких було зроблено всього 799 штук. Але бачите, що власник захотів ще більше ексклюзиву і взяв повністю її обклеїв плівкою. 780 конячок в ній всередині. Ось і задня частина. Це перед вами Ferrari F12 TDF. Так, наступна автівка також Ferrari в чорному кольорі. Ось таке гарне купе. Зверніть увагу, які гарні диски. Так, по моделі я вам нічого не скажу, бо напису ніякого немає по характеристикам. Так, далі наступна у нас теж іде Ferrari в червоному класичному кольорі. На автомобілі присутні елементи карбону. По максимальній швидкості дана автівка 350 км на годину може себе витягнути. Да, ось така ось, дивіться, цікавий в неї дизайн. Мені здається, що це навіть тарга. Вона на 830 конячок. Автомобіль 23-го року. Ну, мабуть, по ціннику десь 400 тисяч доларів. Я гадаю, так, десь так і ціна. Покришки на замовлення P0. Такі ставляться особливо на автівки, яких швидкість більше, ніж 300 км на годину, йдуть під замовлення з заводу. Aston Martin V12 Vantage в чорному кольорі. Ну, якщо можна сказати, це автівка Джеймса Бонда, да? Британський автовиробник. Дана автівка 17 року. По конячкам на 650 коней. По максималці 320 км на годину. Такі, дивіться, чорні диски гарні. З емблемою Aston Martin.
Макларен 720 S купе на 720 конячок, максималка 320-300 км на годину в сірому кольорі. Ось такі диски. Зверніть увагу, як я вам казав, стоять теж такі самі покришки 720, вибачаюсь, P0. Да, ось такий йде, дивіться, провідник повітря до мотору, до задньої частини. Да, цікавий такий зад. Зверніть увагу, як піднімається спойлер механічно, автоматично. Наступна автівка також Макларен в жовто-червоному кольорі. Присутній також карбон. Дивіться, ось така задня частина. Дуже все цікаво зроблено. Низ зроблений з карбону. Поверх же йде пластик. Комбіновано також присутній метал, присутній карбон. Також видно мотор, напис Макларен. Да, ось така бокова частина. Ось такі цікаві диски. Це Макларен 570 S, 690 конячок, 330 км максимальна. Автомобіль 17-го року. Наступна автівка Porsche 911 4S, 400 конячок, 328 км максимальна швидкість. 2017 рік виробництва даної автівки. Колеса стоять 20 розміру, 245 ширина, 35 висота. Дуже такий цікавий колір, як для Porsche. Так, ось задня частина даної автівки. Гарний, спортивний. Далі стоїть Корвет C8. По коням 381 конячка, 23 рік. Так, ось така бокова є частина. Да, гарна така тарга. Porsche в чорному кольорі. На класичних дисках, як для Porsche. Це Porsche 997 C4 на 340 конячок. Як на 2006 рік стан, ну, непоганий, я б сказав би, навіть супер. Так, далі знову McLaren 720S, я вже таки показував. В такому ж самому кольорі. Але це, вибачаюсь, не 720, це 750. Тобто мається на увазі, що мотор на 750 коней.
Да, ось така бокова частина. Зверніть, тормозна система в жовтому кольорі. Зверніть увагу також на тормозний диск. Дивіться, який він здоровий. І також іде з вентиляцією. Да, ось його задня частина. Метал, пластик, карбон. Ну, досить добре попрацювали. Наступний американський монстр — це Chevrolet Corvette. Це ювілейний на честь 95 по 20 рік, на 25-річчя. Мотор йде 6,2 на 757 конячок і 777 ньютон-метра. Ось такого, дивіться, він кольору бордо. Також присутній карбон, пластик. Зверніть увагу, на капоті йде така пластикова частина. На ній написано Callaway, щоб було розуміння, що це юбілейна автівка. Да. Так, ось така вона йде бокова частина. Дивіться те, що я вам казав, ось 95-20 рік. Також ззаді вже не пишеться Corvette, а пишеться Callaway. Далі Корвет йде юбілейний 70-ка. Це 53 рік і 23 рік в білому кольорі. Тарга. На дверях є позначки 70. 1953 та 23 роки. Да, такі, дивіться. Будова не змінюється, але деякі дрібниці. Так. Так, ось так всередині. Алькантара, шкіра. Це 8 наступний, 23 року. На 482 конячки в світло-сірому кольорі. На чорних ось таких титанових дисках. До речі, непоганий колір. Дивіться, ось задня частина його. Так, ось так всередині. Бачите, вже йде комбінація алькантари чорного кольору і червона шкіра. Да, кермо теж обшите алькантарою. Да, досить так непогано все виглядає. Наступна автівка — білий кабан. Навалений по максимальному, закритий, заклеєний. Да, гарний такий. Так, потім іде знову C8, 482 коняки. В червоному кольорі. Наступні у нас автівки йдуть. Корвет йде постаріше в сріблястому кольорі. Ось такий. На 450 коней. Автівка 16-го року.
Так, біля неї по праву сторону стоїть Ламборгіні. Помаранчевого кольору, поєднання карбону, пластика. Так, ось такі диски. Гарні, дивіться, знову йдуть покришки, як я казав вам, P0. 295 на 30 R19. Так, модель LP574. Так, автомобіль зачинений. Ззаді під склом, як ви бачите, стоїть мотор. Так, по коням 570. І це Lambo Super Lagara. Так, ось приїхав теж корвет. Такий гарненький, жовтого кольору. Так, далі ламба з дівчатами за кермом, з великими окулярами. Оклеєна повністю плівкою. Так, R8 в чорному кольорі. 420 конячок, 10 рік. Да, ось такі, дивіться, гарні диски. Де ось така наліпка тут, а бачите, ось під метал підтертий. До речі, ось якраз виїжджає, бачите, в білому кольорі R8 Cabrio. За нею їде Porsche. Досить з такими цікавими титановими дисками. Так, праворуч, праворуч. Знову Porsche. Помаранчевого такого кольору. Це GT3 RS. Дивіться, які колеса, зовсім такі немаленькі. Це 265 на 35 R20. Задні колеса стоять 325 на 30 R21. Ну це взагалі мега-мега. Так, ось таке, дивіться, антикрило йде. Ззаді проварений метал для жорсткості кузова всередині. Стоять спортивні сидіння ковші. Автівка на 500 конячок 2015 року. Так, далі GTS в білому кольорі, кабріо, 480 конячок, 21 рік. 911 992 на 450 кінських сил. Автівка кабріолет. Зверніть увагу, яка оптика стоїть вже. Бомба. Так, ось такі класичні диски, як для Porsche. Автомобіль 24 року, нова автівка. Так, ось задня її частина.
Позначка йде 911 Carrera 4S. Да, гроші коштує вона, я, мабуть, думаю, 1200 євро приблизно. Перед вами зараз 20 рік. GTR Pro на 585 конячок. По ціннику, власне, каже, вона коштує 200 тисяч євро плюс. Далі вже не хотів казати скільки. Присутній як пластик, так і присутній карбон. Комплектація AMG. На боковій частині автівки, бачите, є розуміння, що стоїть за мотор. V8 Biturbo. Так, ось зараз цей спорткар заводиться. Зараз подивимося, як взагалі він їде. Можливо, власник трішки прогазує, щоб ми відчували, як працює мотор. Да, гарні титанові диски, тормозна система AMG. Да, гарний болід. Можливо, прогазує, дуже широкі задні колеса, мабуть, за ширина за 300. Так, ну, наступна автівка Lamborghini. По коням 775 конячок в чорному кольорі. Автівка 22 року. Зверніть увагу на титанові диски. Розмір 355 на 25 R21. Так, ось і задня частина.
Konturen mit dem Schwarz.
Да, реально немало для такої автівки 775 коней. Мабуть, старт десь за 2,5 секунди, можливо, я так розумію. Макларен 765 LT. В чорному кольорі на 765 конячок. Да, ось такі титанові диски, позначка 765 LT. Салон повністю виконаний з алькантари. Мені здається, що це кабріолет, це не тарга. Так, ось задня частина. Ну, по ціннику приблизно десь 300 тисяч, 250 тисяч євро. Да, ось така ціна цьому витвору мистецтва автомобільного.
Так, Ламборгіні Урус. Ну, Урус вже знають всі. Хто вже має наваляний Порше, вже після вже беруть такі Уруси. Проклеєний повністю чорною плівкою. Розмір задніх коліс 325 на 30 R23. Немаленький, немаленький, як в трактора. Да, ось так вона виглядає. Позначка йде Italiano флаг. Так, характеристик ніяких немає, нічого не розповім, але візуально око можна потішити. Так, зліва Mercedes-Benz. Дивіться, такий Мерсюк V8 Biturbo, 4MATIC, гарно виглядає. Да, ось такий гарний автомобіль. Розмір задніх коліс 295 на 35 R20. По задній частині, дивіться, як піднімається антикрило. Це GT63S. Автомобіль на 650 конячок 23-го року.